Аграрії Шосткинської громади завершують збір кукурудзи та готуються до весняно-польових робіт.
Обмолот кукурудзи продовжується. Станом на сьогодні обмолочено вісімдесят один відсоток від її посівної площі та намолочено тридцять вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят сім тонн зерна. В загальній структурі врожай зібрано вже на дев'яносто сім відсотків.
У Шосткинській громаді стартував корисний проєкт від аграріїв «Органічна ініціатива дві тисячі двадцять три». Під час апаратної наради про це повідомила Марина Геремес.
Організаторами даного проєкту виступили голова сільськогосподарської дорадчої служби «Органічна Україна Північ» Андрій Мараховський та лідер у виробництві органічної продукції в Сумській області та фермер нашої громади, наш місцевий Андрій Марченко. На базі магазину «Макош» вони проводили певний термін анкетування по виявленню самого необхідного насінневого матеріалу. За кошти Європейського Союзу через програму «ЮЛІД з Європою» було закуплено відповідне насіння та в рамках першого етапу школи фермерства та кооперації були роздані такі насінневі кошики, в яких в склад війшли насіння та органічні добрива. Вони були вручені мешканцям нашої громади, які найбільше цього потребують.
Керівники проєкту до самої осені будуть кураторами для тих, хто отримав насіння.
Восени вони планують, якщо все пройде добре, охопити вже більшу кількість мешканців нашої громади і провести відповідне анкетування по всім старостинським округам, щоб залучити до цього проєкту мешканців з кожного села.
Міський голова, в свою чергу, звернув увагу на необхідності знайти шляхи, як допомогти аграріям громади придбати мінеральне добрива у рамках діючих державних програм для виробників сільськогосподарської продукції.
Там держава дає ресурс в виді, вигляді кредитні, кредитів для закупки мінеральних добрив і таке інше. Допомагайте сільськогосподарським товаровиробникам вивчати це питання і знаходити можливість провести весняну посівну кампанію.
Також очільник громади дав доручення Марині Геремес опрацювати питання створення на базі університету третього покоління відділення бджолярства.
На цій нараді, яка була по бджолярам, задавали питання про створення такого відділення університету третього покоління по бджолярству. Так ви спільно з Ніною Олексіївною Сіваєвою, Сергійко, Фатуном організовуєте таке, таке відділення. Ми знайдемо ресурс, яким чином підтримати ту, ту людину, яка буде читати ці лекції, таке інше.
Мешканці Шосткинської громади з числа переміщених осіб мають можливість отримати у громаді земельні ділянки під обробку. Про це повідомила начальник управління економіки Дар'я Гребенюк.
Розпочинаємо роботу з переміщеними особами, які мають зацікавленість та можливість в обробці земельних ділянок. У минулому році також було розпочата робота У нас дали згоду на обробляння землі не така велика кількість людей, але все ж таки вони є. З певними людьми ми вже переговорили. У нас вже є певна кількість, ну, четверо осіб, які згодилися в році обробляти земельні ділянки, ну, на місці ділянок, які були відведені у минулому році. Тому я звертаюсь до всіх, хто має бажання, можливість, тому прошу звертайтеся до нас.
З розсадою та посівним матеріалом обіцяють допомогти в екоцентрі імені Сергія Корнієнка.